Вправа двісті дев'яносто п'ять. Мотоцикліст за дві години проїхав вісімдесят дві цілих три п'ятих кілометра, причому за першу годину сорок одну цілу сім десятих кілометра. За яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам необхідно дізнатися, а скільки ж проїхав мотоцикліст за другу годину. Ну що ж, якщо всього він проїхав вісімдесят дві цілих три п'ятих кілометра, а за першу сорок одну цілу сім десятих, то щоб знайти скільки за другу, потрібно від загальної суми відняти те, що він проїхав за першу годину. Записуємо тоді перша дія. Отже, вісімдесят дві цілих три п'ятих відняти сорок одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, зводимо дроби до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас тут буде десять, бо десять у нас ділиться на п'ять, це буде два. Додатковий множник до три п'ятих тоді дорівнює двойці. То записуємо, що це дорівнює вісімдесят дві цілих, два, що множиться на три, це буде шість, два, що множиться на п'ять, це буде десять. Отже, шість десятих записуємо відняти сорок одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз для того, щоб відняти, то легко прості е, цілі частини, але що зробити з дробами? Як від шість десятих відняти сім десятих? Я пропоную вісімдесят дві цілих шість десятих записати як вісімдесят один, а одиницю записати як десять ще десятих. То у нас тоді вийде вісімдесят одна ціла, десять десятих і шість десятих, це буде шістнадцять десятих. Так, відняти сорок одну цілу, записуємо сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця вісімдесят один мінус сорок один вже можна обчислювати, це буде сорок. сорок цілих. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники. У нас буде тоді шістнадцять, відняти сім, записуємо десятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, буде сорок цілих. шістнадцять відняти сім, це буде дев'ять десятих. дев'ять десятих. Отже, записуємо в дужках чого кілометрів. Це у нас проїхав Проїхав мотоцикліст, мотоцикліст за другу годину. За другу годину. Гаразд, ну що ж, за першу він проїхав сорок одну цілу сім десятих кілометра, а за другу сорок цілих дев'ять десятих кілометра. Нас запитують, за яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки? Ну, більшу то за першу годину, але наскільки? Потрібно від того, що він проїхав за першу годину, відняти те, що він проїхав за другу годину. Записуємо тоді друга дія. Отже, від сорок одної цілої сім десятих віднімаємо сорок цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам від сім десятих відняти дев'ять десятих? Ми від сорока заберемо ще одиницю і запишемо це як десять десятих. Тобто сорок одна ціла сім десятих можна записати як сорок цілих. Ще раз одиницю записуємо як десять десятих, десять десятих і сім десятих це буде сімнадцять десятих відняти сорок цілих, записуємо дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз вже можемо знаходити різницю. Ну що ж, різниця цілої частини сорок мінус сорок це буде нуль, нуль не записуємо, а віднімаємо тоді дроби. У них однаковий знаменник, віднімаємо тоді чисельник, то у нас буде сімнадцять мінус дев'ять, а записуємо десятих. Ну і це дорівнює. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім десятих. Тут можна скоротити на два. То ми записуємо, що це в нас вісім це два, що множиться на чотири, десять два, що множиться на п'ять. Скорочуємо на два. То записуємо, що частка у нас буде дорівнювати чотири п'ятих. Записуємо в дужках чого кілометра. Так, і записуємо, що це в нас настільки, настільки мотоцикліст, мотоцикліст проїхав більше, За першу годину. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, за яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки? Пишемо тоді за першу, за першу годину на, пишемо чотири п'ятих кілометра. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.